сто тридцять чотири рази стріляли по українських позиціях бойовики упродовж минулої доби.
Основні свої удари вони зосередили на Луганському напрямку. З реактивних систем залпового вогню Б М двадцять один «Град» тричі було обстріляно Верхню Вільхову, а також Артема та Щастя. Населені пункти Кримське, Сокольники, Верхня Вільхова та Трьохізбенка зазнали обстрілів з мінометів.
Уже тиждень не спадає напруження у Дебальцевому. Обстріли там майже не припиняються.
Летит, успел где-то ухилиться, все. Кто не успел, сколько людей лежит во дворах, накрытые одеялами.
Да ну что это круглосуточно, и днем, и ночью.
Их негде хоронить, потому что кладбище никто ж не будет рыть при таких обстрелах.
Круглосуточно.
Однак українські військові та волонтери і далі евакуюють людей. У місті залишилися переважно пенсіонери. Проте є і родини з дітьми.
Ты при чем здесь жена? Мы за пацана надо думать. Давай пацана заберу.
Завтра я буду здесь.
Я тебя прошу, пожалуйста.
Знаю.
Смотри, завтра, если что, я приеду за вот этой женщиной.
Да.
Ебать, ты включи мозги, прекрати бухать. Ему жить надо. Ты уже пожил, а ему жить надо.
Хорошо.
Я тебя очень попрошу.
Я буду здесь трезвый.
У меня мама парализованная четыре года, и я не могу ее бросить.
Нельзя отвезти ее как-то?
Как? Никак. Мне надо с ней быть. Детей отправила. У меня родичи все в Каменец-Подольском. Вот поедут туда.
Ходить она никак не может?
Нет, парализованная половина. Никак. Вот поэтому мы остаемся, и я с ней.
Терористи, захоплені українськими військовими під час боїв за Вуглегірськ, свідчать, на українській землі воюють російські військові.
Був підготовлений підрозділ внутрішніх військ з дивізії імені Дзержинського для того, щоб повертати силою, змушувати повертати на передову і продовжувати цей штурм. Такого випадку ми ще не згадуємо, щоб був загород загін для того, щоб гнали вперед людей. Тим більше, що, наскільки нам відомо, у цьому штурмі приймали участь десантники з Ульяновської бригади.
На Маріупольському напрямку під вогонь бойовиків потрапили селища Чермалик та Миколаївка. Втім, як і в районі Дебальцевого, українські військові у відповідь знищили противника.
Наші артилеристи за допомогою безпілотного літального апарату змогли відзняти розташування бойовиків, скупчення техніки та живої сили. В результаті чого артилеристи нанесли вогонь та було знищено попередньо поки що два танки та жива сила противника. Також сьогодні було знищено один міномет та один мінометний розрахунок.
Загалом втрати терористів за останні кілька днів в штабі АТО розцінюють як кількасот убитих і стільки ж поранених. Дар'я Феденко, П'ятий канал.